Ну що, мої любі, вітаю вас в першій серії мого серіалу «Формула успіху». І перший елемент цієї формули, першу серію я хочу присвятити одній важливій цінності. Взагалі, вважаю, що все, що я роблю, базується на тому, що у мене є свої розуміння своїх цінностей. І це як база, це як фундамент, це розуміння цих цінностей, на ньому саме і базуються мої рішення і мої дії, і мої вибори. І у мене їх кілька, є такий набір, але найважливіша цінність, яка, знаєте, як, яка в мене була із самого дитинства, і я вважаю, що ця цінність лежить в Д Н К взагалі кожного українця, це свобода. І взагалі, що таке свобода, смак оцієї свободи, я відчула ще з дитинства. Так склалося, що мама мене вирощувала з семи років сама, і вона працювала постійно, якщо не працювала, то їхала до бабусі, там постійно потрібно було допомагати. І десь з семи років, хоча взагалі там <laughs> ще й раніше, і в п'ять, і в шість років я пам'ятаю, що у мене був дуже великий ось цей, ось ця можливість свободи. Я була, знаєте, як багато предоставлена собі, бо мама працює, мама чимось зайнята, і тому у мене була можливість робити те, що мені хочеться. І ось цей смак свободи, знаєте, якщо його колись скуштував, то от дуже важко, дуже важко перелаштуватись, або дуже важко потім себе змінити. І це відчуття, воно до такої, так вже в моєму Д Н К засіло, що зараз а, мені дуже приймати, дуже легко приймати якісь а, рішення такі, знаєте, як серйозні, життєві рішення. Тому що я відразу дивлюсь, там буде свобода, якщо мені пропонують якийсь проєкт, наприклад. І я відразу дивлюсь, а там у мене буде свобода? І якщо ні, якщо я розумію, що там у мене буде а, якийсь дуже, знаєте, як дуже багато, дуже скручені руки, що я там не зможу проявляти свою творчість, що я там не зможу а, якісь свої рішення а, просувати і м, давати, то це однозначно ні. Тобто я далі навіть і не розмовляю не про гроші, не про можливість, не про цей проєкт. І це дуже круто. І Класна історія в мене була <laughs> у житті. Це сьомий клас. І взагалі пам'ятаю свою школу, а я завжди була така дуже характерна дівчинка. І з п'ятого класу у нас почались уроки математики. Ну, ми вже перейшли з мал-, з школи, де у нас був один вчитель, вже почали, ви всі знаєте, що в п'ятому класі по різним вчителям, по різним класам ходили. І я обожнювала завжди цифри, обожнювала завжди структуру, цифри, правила. І коли в нас почалась математика, я просто так всією душею полюбила цього вчителя. А вона була клас-, класним керівником, але е, у мене був А-клас, а вона була класним керівником Г-класу. А, Б, В, Г у нас були в кожному класі букви. Ви точно, може, про таке чули, знаєте, е, самі так вчились. Так ось, і я з п'ятого класу просто марила тим, що я хочу е, до цього вчителя, я хочу, щоб вона була моїм класним керівником. Е, І уявляєте, в сьомому класі я вже вирішила все, <laughs> я все йду до Ірини Петрівни в клас, мене нічого не зупи-, не зупинить. А вона мене зупиняла, прям каже: Тань, дивись, а я з нею про це спілкувалася, що хочу перейти до вас в клас, чи можливо це. Вона каже: Тань, дивись, у мене дуже такі з хлопцями ти відразу там подружишся, але дівчата у мене дуже характерні, і вони, ну, можуть не прийняти тебе, тобто новачків вони не, не, не сприймуть, і тобі буде важко. Прям вона так і сказала. Але я кажу, ні, я хочу, ось мені <laughs> все одно буде важко чи ні, я хочу до вас у клас. Вона така, ну, давай так, якщо тобі е, батьки дозволять, то без проблем, там напиши, хай йдуть до директора, напишуть е, заяву і переведуть тебе у, у Г-клас. І я до такої міри хотіла до неї в школу, що я навіть мамі не сказала, я сама <laughs> від руки мами написала заяву, сама занесла в приймальню. В приймай, сама занесла цю заяву в приймальню директора і кажу, ось мама передала, мама працює, мама на роботі передала ось цю заяву. І ось так мене <laughs> перевели в Г-клас. Спойлерну, реально було важко. З хлопцями я реально відразу потоваришувала, а з дівчатами було дуже важко і було багато історій, які прям вплинули на мою самоцінність, мою любов до себе, мою спри-, моє сприйняття себе. І що я вам хочу сказати, що дуже багато в цьому серіалі я вам буду розповідати про одне своє життєве кредо. Все, що відбувається, все на краще. І зараз пройшло вже, ну, дуже багато років, коли той був сьомий клас, це було, мабуть, дві тисячі другий рік, Тобто це було дуже давно, але зараз, озираючись назад, я розумію, що так, <laughs> все, що відбувається у моєму житті, все відбувається на краще. І ось це розуміння, воно допомагає. Ми всі люди, і ми не можемо передбачити всі ситуації у своєму житті. Але коли є ось це тверде розуміння, що все, що відбувається в моєму житті, все на краще, воно будує величезний стовп всередині. І ти думаєш, так, зараз трошки, <laughs> зараз трошки ем, бурхливо, зараз трошки бурхливо в моєму житті, але ця ситуація теж, е, теж обернеться на краще. І забігаючи наперед, е, хочу сказати, що це рішення е, було доленосним перейти із одного класу в інший, тому що все ж таки, як було не скла... як би складно не було потоваришувати з дівчатами в цьому класі, але, <laughs> спойлерну, одна з них зараз, <laughs> зараз, зараз вже і моя кума, і моя рідна душа, і компаньйон, мій компаньйон, <laughs> тому що ми створили разом ес ем ем-агенцію, досі спілкуємось, поруч живемо. Я на Героїв Дніпра, вона на Теремках, нас поєднує одна лінія метро, але хоч дуже рідко зараз зустрічаємося, але все одно постійно на зв'язку. Ось так рішення, яке здається абсурдним або незрозумілим, стало доленосним. І, знаєте, знецінювати свої рішення дуже легко, але подивитись на них, дати їм свободу, розкритись, іноді буває найкращим рішенням. Ось така історія про цінності, про свободу, про особисті історії в першій серії. І, знаєте, свобода, до речі, це взагалі одна з цінностей, хочу так вам трошечки в завершення розповісти, що взагалі, коли я програми свої різні запускаю, коли беру людей на супровід, експертів, я часто кажу, дивись, особисто коли починають експерти з нуля соціальні мережі вести і хочеться відразу побачити е, якісь результати, а коли немає відразу якихось результатів, то падає мотивація. А я завжди ділюсь таким своїм е, лайфхаком, е, що Якщо ви хочете досягти успіху в якійсь справі, майте мінімум три стовпи мотивації. Коли в якусь діяльність ви вкладаєте кілька цінностей своїх, об'єднуєте в одній діяльності кілька своїх цінностей, це вас буде мотивувати і підтримувати у е, такі штормові бурхливі часи. Я завжди приводжу приклад своїх цінностей, що ось я одинадцять років працюю в діджитал-маркетингу, в онлайн-маркетингу. І так я тут розвиваюсь. Я починала з ес ем ем, потім навчилась, запустила агенцію, почала робити запуски, потім створювати воронки, тобто дуже багато всього. Але це одна ніша, і от що мені допомагає не скакати по різним нішам, а постійно копати в глибину, тут постійно розвиватись, тому що ця моя діяльність об'єднує мінімум шість моїх цінностей. Давайте розповім на прикладі, щоб вам було зрозуміло. Наприклад, перше – це свобода. Ця серія прям присвячена свободі, і ось як е, свобода програється тут, на прикладі е, діяльності моєї. Тому що тут я вільна, я тут керівник, е, я обираю проєкти, в яких у мене є свобода, е, рівень, певний рівень свободи. Тобто у мене наді мною не, не стоїть клієнт і не каже: «Таня, ти зробила це або це». Навпаки, я кажу клієнту: давай, дивись, я зроблю це, це і це, або команда зробить ось так, або ем, давай на аутсорсі знайдемо людину, яка це зробить. Тобто у мене є свій, своя, свій рівень свободи, де я можу включати свою творчість і проявляти свою творчість. І тому ем, плюс це онлайн-професія все ж таки. Так, у мене є і офлайн-зустрічі, виступи, проєкти офлайн, але все одно в чотирнадцятому році я прийшла в соціальні мережі саме тому, що жила в Донецьку, розпочалась війна в Донецьку, і мені нікуди було діватись. І я почала шукати професію, де я б могла віддалено онлайн працювати. І ось це, саме ес ем ем був для мене входом в такий світ е, нової професії. І зараз для мене це важливо. Далі, друга цінність для мене – це заробіток, звісно, заробіток. І е, я прям, знаєте, як прям пишаюсь тим, що на своїх виступах, у своїх програмах я можу щиро і відверто сказати, що одинадцять років я працюю у соціальних мережах, і кожен місяць ця професія мені приносить дохід. Тобто не було в мене місяця, а я людина, яка любить цифри, я кожну копійку рахую, і жодного разу, жодного місяця у мене не було такого, що я не отримала з цієї професії дохід. Ось так.
Тому це друга моя цінність. Третя моя цінність – це можливість давати роботу. У мене команда, яка виплачує, якій я виплачую зарплати або там плачу гроші за їх роботу. І для мене це також цінність давати можливість не тільки собі заробляти у цій професії, але й давати можливість іншим жінкам, чоловікам. Ну, в основному це жінки, і в основному це мами. Дуже у нас в команді дуже мало дівчат, які ще молоденькі, які ще не заміжні, студентки, дві таких дівчинки. А так у нас всі це мами, це дружини, це жінки, дівча, дівчата, давайте так, дівчата, які завдяки цій професії також проявляються. І це ще одна моя цінність. Далі ще одна моя цінність – це те, що тут я е, от прям, якщо я подивлюсь на ці одинадцять років, то я не знаю, що це, як не виконувати своє призначення, жити за своїм призначенням. Тому що в мене дуже багато програвалось у житті історій, коли я була без, без підтримки, коли я сама якось собі пробивала, знаєте, як шлях у житті. І для мене це, мабуть, дати підтримку іншим людям, це для мене, так, знаєте, як такий зелений прапор, що мені треба це зробити. У мене не було підтримки в багатьох ситуаціях, давайте так, не треба мені, там, не можу я сказати, що прямо в житті, але в багатьох ситуаціях у мене не було підтримки, і я в цьому побачила, що іншим людям, даючи підтримку, я ніби лікую свою, знаєте, так, свої рани. Ось так. І це ще одна така е, цінність, це ще одна мотивація не зупинятись, працювати тут постійно. І ще одна мотивація – це е, податки. Я сплачую податки, я працюю офіційно, я допомагаю державі. І хай це не мільйони е, податків, хай це ще такий маленький бізнес, але це мій вклад, і це моя цінність, і це для мене важливо. Коли приходять дівчата, там починають свою діяльність, я кажу: подивись, будь ласка, на цю діяльність, які цінності об'єднують її. Бо якщо це буде одна цінність, наприклад, я йду там розвивати соціальні мережі, щоб заробляти, щоб заробляти гроші, то якщо місяць, два, а три або чотири ти не будеш заробляти у цій діяльності гроші, то все, ти здуєшся. Ти підеш далі, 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 і виходить, що е, спробувала п'ять, шість, десять професій, але так як ти хочеш швидко гроші отримати, і виходить так, що ти тільки доходиш до того, щоб докопатись до цих діамантів, але опускаються руки, розвертаєшся, йдеш далі й далі, щось нове шукати, щось нове вивчати. І таким чином постійний, знаєте, як постоянний странник. І Одна цінність – це мало, щоб досягти успіху у якійсь діяльності. Неважливо, що це, це професійна діяльність або там, не знаю, ви хобі якимось займаєтесь. Да? Потрібно хоча б дві-три ось таких цінності, щоб об'єднувало цю діяльність. І тоді, коли ти розумієш, ага, це гроші, наприклад, там розвиток, допомагати людям, там свобода, там, так як у мене, да, то якщо в тебе не буде тут і зараз фінансового відразу результату, то ти все одно не здуєшся, тому що ти побачиш, ага, ну я допомагаю людям. Глянь, у мене є люди, які, у яких є результати, і це мене мотивує. Або тут у мене свобода, я тут можу проявлятися, я тут можу проявлятися, я тут можу е, творити, і це також мотивує. І ось так з різних боків тоді воно тебе підтримує. Ось така історія. Я вас обіймаю через кілометри душею і до наступної серії.